Для тих, хто задає одні й ті самі питання, слухайте уважно.
Що краще, замінити старі пружини на нові чи встановити проставки?
Все індивідуально. Якщо автомобіль без, скажімо так, додаткового обладнання, там ГБО, фаркопа, в такому випадку можна спробувати замінити пружини, тобто якщо вони є оригінальні на ваш автомобіль і за прийнятною для вас ціною. Якщо ж, наприклад, немає оригіналу, є замінники, які не завжди гарної якості або не завжди правильно підібрані, і частина клієнтів в такому випадку звертається з запитом, що я встановив нові пружини, а автомобіль лишився на тому рівні, на якому він і був до заміни пружин. Це ж саме стосується додаткового обладнання. Якщо стоїть додаткове обладнання, не завжди заміна пружин допомагає. А проставка в цьому випадку більш прогнозований варіант. Тобто, якщо ви встановили проставку на 2 см, автомобіль на 2 переважно піднявся. Якщо на 3, то на 3. Тому вибір за вами. Пружини у нас також є.